Від телефонної розмови Зеленського і Трампа? Чи принаймні президент Зеленський, якщо не ми, то президент Зеленський почує відповіді на ті важливі питання, основоположні питання, які нас всіх турбують?
Нічого не очікую, скажу зразу. От просто коротко. Зовсім нічого. Але що хочу зазначити, що є сам факт контакту. Це дуже важливо. Тобто зараз в Офісі президента усвідомлюють необхідність працювати із республіканцями, демократами. Ну, в принципі, був би нещирим, як сказав, що нині усвідомлюють. Працювали, в принципі, та загалом завжди. Але з Трампом у Зеленського дійсно не склалося ще з початку каденції, після його першої зустрічі і після якогось потім, ну, дивного зливу цієї телефонної розмови. Це був величезний скандал. І що нібито Трамп просив покарати там Байдена за те, що, ну, ми знаємо цю, да, непривабливу історію. Нині контекст, звісно, буде інший. Трамп буде переконувати Зеленського у тому, що треба завершувати війну переговорами. Але ви дуже слушно зауважили, що Зеленський вже зробив заяву, давав він інтерв'ю BBC, і там, ще раз наголошу, тільки вкотре повторив. Тому що я бачу зараз реакція несеться у соціальних мережах, нібито Зеленський це сказав вперше. Відмотайте назад місяців три тому одному із західних видань, я не пам'ятаю якому, але неодноразово він вже говорив про те, що війна буде закінчуватися дипломатичним шляхом, і Банкова активно готує зараз саме переговорний трек із Росією. Риторики про 91-й рік немає уже про повернення кордонів, і ну, більш ніж очевидно те, що навіть на саміті миру, який відбудеться за участі Росії, то будуть обговорюватися не всі питання і відновлення територіальної цілісності України на сьогоднішній день, яке може було б досягнуто, яке, ну, могло б бути, да, теоретично досягнуто за умовами переговорів з Путіним, таке навіть не обговорюється. І, ймовірніше за все, підписання там двосторонньої угоди з Росією навряд чи станеться це. Це буде підписання з кимось третьою стороною. Трамп якраз в цій всій конфігурації, він просто лягає в канву цього всього, і тут, ну, виходить так, що Трамп, ну, не є першопрохідцем у такому сценарію. Він давно розглядається вже Україною. Кілька місяців як мінімум, друзі, наголошую на цьому. Це просто констатація того факту, щоб всі розуміли, куди ми зараз рухаємося. Звісно, можна допустити, я кажу, чи якийсь конспірологічний сценарій про те, що нам дадуть томагавки і ми знищимо всіх росіян на території України і там при фронтовій зоні на відстані 100 кілометрів, але це за межами фантастики навіть. Цього Держдеп ніколи робити не буде, у них там свої проблеми. По-перше, і Трамп одна із них, ця проблема. І навіть сьогодні Столтенберг говорить, що НАТО переживе Трампа. Ну, якщо ну, то ми розуміємо, да, вже така риторика лунає. Навіть на Заході там вже готуються, маю на увазі в Європі, пережити президентство Трампа, тому що це будуть непрості часи. Тому телефонний дзвінок Зеленського з Трампом – це добре. Зеленський говорить, що ми будемо якось вчитися працювати з Трампом.
Дійсно, це буде непросто, тому що політик абсолютно непередбачуваний. Ви дуже слушно підмітили на рахунок цього заклеєного вуха. Якщо буде можливість, то Трамп буде ходити з заклеєним вухом до 5 листопада. Я в цьому навіть не сумніваюся. І те, що почали трампісти і прихильники його клеїти собі вуха, ну це супер виборча кампанія. Що тут додати? Вже все, вона в кишені. Проста, популістська, яка не потребує ніяких сенсів. Тому і телефонна розмова із Трампом у Зеленського точно такою самою буде. Почути від Трампа про які сенси, ну, складно. Я б радив би, звісно, всім почитати його інтерв'ю, яке давав він нещодавно Блумбергу, але воно дуже величезне. Воно на 30 сторінок формату А4 12 шрифтом. Це прочитати складно, тим паче речення, якими відповідає на запитання Трамп, вони не є зв'язаними, це набір фраз. Хоча певна логіка взагалі в його, якщо читати його повністю, його президентства є. Це буде жорсткий період, який буде ознаменований повним ізоляціонізмом, релокацією виробництв американських компаній до Сполучених Штатів Америки. Це буде жорстка тарифна політика. Ну, хорошого мало. Американці будуть займатися своїми проблемами, до зовнішньої політики їм буде, ну, їм не буде до зовнішньої політики, в принципі. Те, що Трамп говорить, я тут всіх примирю, всіх примирю і припиню ці всі війни. Ну, це, друзі, популізм найвищого гатунку. Це всі розуміють зараз це і на Банковій. Тому те, що зараз якраз виходять і на переговорний трек, вже більш очевидно із Росією, мені особисто вказує, що Трамп один із факторів саме цієї всієї історії.
Якраз в інтерв'ю BBC вчора президент Зеленський сказав, що з Трампом буде важко працювати, визнав це, але ми це вміємо. Ніби так сам себе підбадьорив Володимир Зеленський. Там згадав, зокрема, в цьому фрагменті інтерв'ю наш президент про позицію кандидата в віце-президенти в команді Трампа Джея Ді Венса, який на одному з телеефірів заявив, що йому байдуже, що з Україною станеться, його це взагалі не обходить. Каже наш президент, що це в жодному разі така позиція Джея Ді Венса от команди Трампа не змінює потреби працювати зі Сполученими Штатами з будь-якою їхньою владою. Ну тут справді так, ми від Сполучених Штатів нікуди не подінемося. Ключова країна на карті світу політичній. Тут питання в тому, чи справді ми вміємо знаходити підхід, наша політична влада, до таких от складних кейсів, до таких складних партнерів, так, чи ми з подібним чимось вже стикалися, чи просто доведеться вчитися на ходу. Зрештою, з Трампом дійсно в Зеленського є досвід, але чи можна назвати цей досвід позитивним? Чи будь-який досвід цінний, і від цього будемо відштовхуватися?
Так, ну я б не назвав би, да, цей досвід вдалим і позитивним, але якщо брати от попередні, ну фактично, ну, рік, так, кілька місяців, 8-9, ну рік фактично, майже рік, роботи нашого дипломатичного корпусу з американським істеблішментом і взагалі з політиками американськими, він доволі цінний, тому що починаючи із жовтня місяця минулого року, наші дипломати доклалися дуже серйозно до того, аби переконати конгресменів голосувати за допомогу Україні. Це була непроста історія. Звісно, не все від нас залежало, але я розцінюю доволі успішно, наприклад, роботу із тим же самим спікером Палати представників Джонсоном, якого вдалося переконати саме через релігійну складову по-іншому підійти до питання голосування за допомогу. Він зумів збалансувати між Трампом і між, я вважаю, між нашими потребами, необхідність проголосувати цей пакет, і ми отримали цю допомогу. Так, вона не безкоштовна на даному етапі, це кредити, дійсно, це те, що колись доведеться повертати. Я сподіваюся, що там Джозеф Байден нам спише ці кредити, все ж таки, а можливо і Трамп це зробить, ну, будемо сподіватися. Тому досвід у нас певний є. Але я хотів би сказати, що не все від України залежить. Ми можемо скільки завгодно там говорити, що ми однаково підтримуємо республіканців і демократів. Ця риторика в Україні про двопартійну підтримку, вона лунає дуже давно. І вона була і за часів Порошенка, і за часів Зеленського. Ми залишаємося незмінними в цьому плані. Звісно, багато що залежить безпосередньо і від президента, те, як він спілкується із президентом США. Зараз безвідносно до прізвищ цих президентів і в Україні, і в Сполучених Штатах Америки. Бо міжособистісні відносини і стосунки, вони завжди були визначальними у відносинах країн. Тому дійсно важливо налагодити зараз якийсь діалог із Трампом, хоча, звісно, зробити це буде непросто. Поряд із тим, хочу зазначити, що влада України ніколи не висловлювалася якось різко на адресу Трампа, навіть коли він не був президентом вже. Риторика була плюс-мінус прийнятна, ми могли дозволити собі давати різкі, жорсткі, справедливі оцінки висловлюванням Трампа. Звісно, Зеленський інколи <clears throat> міг там закинути можливому майбутньому знову президенту США Трампу, що хотів би там побачити його план швидкої перемоги і так далі, але це все звучало в рамках дійсно міждержавного такого діалогу між можливим потенційним президентом і чинним в Україні. Тому я думаю, що певний досвід, переконаний навіть, це очевидно, певний досвід є, але наголошу, не все залежить від України, далеко не все. Американці дуже вони мають, да, чим хизуватися, і вони мають можливість продемонструвати власну політику в усьому світі. Тому що військова потужність і фінансова потужність, не варто недооцінювати цього. І коли Трамп говорить, що він буде займати таку позицію, то так, він дійсно розрахований на те, що йому не потрібно буде комусь допомагати у військовій сфері. Військового потенціалу Америки достатньо для того, щоб захистити себе, але це призведе до серйозної дестабілізації в усьому світі і матиме вкрай негативні наслідки для Сполучених Штатів Америки, для економіки, для політики, але Трампа це не обходить. Тому нам дійсно саме з цих позицій треба зараз виходити, і, як каже Столтенберг, ці 4 роки можливого президентства Трампа просто пережити.
Ви згадали про одного Джонсона, Майка Джонсона. Я згадую про Боріса Джонсона, який нещодавно із Трампом зустрівся. І знову ж таки, тут, якщо ми відштовхуємося від думки, що не все від нас залежить, хто ще може на Трампа, ну, якщо не вплинути, то принаймні змусити його послухати якусь думку, почути якусь думку з боку. Чи Борис Джонсон входить до цього можливого пулу людей, які могли би, в принципі, нагадувати про Україну Трампові? Чи це той випадок, коли в одне вухо, <laughs> перепрошую, влетіло, в інше вилетіло?
Да, і поранило. Ну, ви знаєте, я не став би так питання. Справа в тому, що переконати Трампа, ну взагалі оці два слова, вони не сумісні. Трамп і переконати – це не те. Ну, це не може бути в принципі. Я не вважаю Трампа взагалі договіроздатним. Він буде діяти виключно від умов, які складаються. Дуже яскравий приклад це в цьому плані наводить мій колега. Ми спілкувалися якось в рамках проєкту центру нашого і обговорювали саме історію Трампа. І було сказано наступне, що от згадаймо його зустріч із Кім Чен Іном за часів його президентства. Він хотів там підписати якусь мирну угоду між Південною Кореєю і Північною Кореєю. Він навіть потискав руки з Кім Чен Іном, але коли зрозумів, що там нічого не буде, ну просто-напросто цей проєкт мертвий, да, то примирити Південну Корею і Північну Корею – це нереально. Він розвернувся на 180 градусів і пішов. Все. Він просто далі нічого не робив. Тому якщо хтось думає, що з Трампом про щось можна домовитися, я там бачив навіть великі блоги записують мої колеги, мовляв, Джонсон в чомусь переконує Трампа. Я далекий від думки про це. Я взагалі не сприймаю, ще раз наголошу, таку дефініцію, як переконати Трампа. Його переконати в чомусь не можна. Він робитиме своє. Якщо він побачить, що це не працює, він розвернеться і піде. Він не буде навіть з цим боротися. Просто рекомендую ще раз, почитайте його інтерв'ю. Ви зрозумієте, як логіку або темперамент, принцип дії взагалі цього політика, бізнесмена і шоумена. Він вміє себе позиціонувати, але це не про те, що, ну, дійсно з Трампом можна про щось домовитися. Якщо він надумав так зробити, він так робитиме. Що він розуміє, це протидію і силу. Я не хочу зараз порівнювати його з іншим президентом диктаторської країни, тому що це буде не дуже справедливо, м'яко кажучи, так. Але в чомусь схожість є. Тим паче, у цьому інтерв'ю Трамп не брезує говорити, що у нього прекрасні відносини з Путіним. Просто, ну, шикарні, ми, каже, класно ладили. Про що ви говорите? І згадаємо їхню зустріч, коли він там дарував м'яча йому, так? Чи хто там кому дарував м'яча, вже неважливо, вони не тискали руки. Далі, його так само зустрічі Сі. Він постійно говорив, Сі класний хлопець, ми з ним поладимо, все буде чудово. Ну, в мене таке складається враження, що просто, ну, в певному моменті Трамп неадекватний в оцінці ситуації, яка зараз є в світі, неадекватний <clears throat> в оцінці терористичних дій, які вчиняють сьогодні диктатори в світі, неадекватний в оцінці того союзу, який зараз, ну, він розуміє, що він є, да, і йому треба чинити спротив, так, але ну, чи розуміє він, як з ними боротися треба, наприклад, із Північною Кореєю, Росією, Китаєм та Іраном. Він говорить про них абсолютно різні речі. Він в одному в інтерв'ю говорить, що він Китай буде піддавати жорсткій тарифній політиці, він Китай любить, то він Китай не любить, то він всі любить. Ну, друзі, якщо хтось, ще раз наголошую, думає, той самий Джонсон, що він може в чомусь переконати Трампа, мені шкода Джонсона, хоча я з повагою до нього ставлюсь, але його, це, знаєте, підтримка його публічна Трампа, ну, мене, чесно кажучи, лякає.
Що ж, побачимо, як воно далі буде, але ми тут з вами, власне, говоримо, пане Валерію, про Трампа. Зараз так склалась розмова в такому ключі між нами, як про його вже доконаного, як про доконаного переможця президентських виборів. Тобто його кампанія йде по висхідній, все в нього вдається, настрій, там атмосфера панує переможна. Байдена немає, він самоізолювався нібито через ковід, через стан здоров'я, з'являються все нові і нові публікації, як його то не Обама, то Ненсі Пелосі, то ще хтось, Чак Шумер переконує зняти свою кандидатуру. Чи це означає, що ми найближчим часом, власне, станемо свідками дійсно відступу Байдена і спроби демократів замінити кандидата? Чи це вже фактично на 99% вирішено?
Я, ну, не буду скромним, пане Андрію, але ми з вами не говоримо про як доконаний факт президентства Трампа, а ми міркуємо з вами саме як варіантами розвитку подій, як мають міркувати в притомній державі державники. Так, вибачайте за нескромність, але скажу так, потреба нам розуміти, як працювати з одним і з іншим, які ризики є. Я не ставив би ще, звісно, крапку в питанні перемоги Трампа, але, ну, недооцінювати шанси Трампа як дуже високі, ну, теж було б не варто. Це виглядало б трішки недалекоглядно. Бо дійсно Трамп має фору сьогодні дуже серйозно, і всі соціологічні опитування в США показують, що він перемагає. Згаданий мною Блумберг також проводив опитування, і він підтвердив те, що так, Трамп сьогодні лідирує. Не набагато, але трішки є. Стосовно ситуації у демократичній партії, мені подобається, як зараз працюють демократи, і я ставлю в приклад, як взірець навіть, от цю партію сьогодні, їхню внутрішню політичну партійну боротьбу за те, хто має бути кандидатом, як приклад для успадкування і в Україні, і в інших країнах. Тому що чинний президент, який зараз очолює партію, і в партії йде мова про те, що ти не можеш бути кандидатом. Я собі навіть погано уявляю, як це могло б виглядати в Україні. Ну, умовно, якісь партії у нас, там Європейська солідарність чи Слуга народу, де чинному президенту скажуть, що ти не можеш балотуватися. Все. І тут запустили роботу дуже потужно, дійсно, донори, в першу чергу, тому що кількість публікацій, яка зараз є в пресі американській, просто неймовірна. І дуже обережно сьогодні партійці. Очевидним є те, що вони до певної міри підлабузники до Байдена, бояться його, так, є такий момент, але зараз вони знайшли дійсно таку стратегію, аби в публічній площині сформувати громадську думку, що Байден не може продовжувати політичну боротьбу за посаду президента. Просто не може. І згадана ж навіть Пелосі, журналісти обережно пишуть, що ну так, ви можете, мабуть, на мене послатися, говорила вона їм, але ви не можете сказати, що я там рекомендувала Байдену знятися і так далі. Тобто вони уникають публічного скандалу, демонструючи єдність. Це також дуже правильно і мудро. Тому тут є моменти і такої, знаєте, внутрішньої корпоративної боротьби, але і вона приваблива з точки зору її оцінки. І те, що до кінця тижня висока ймовірність зняття Байдена з перегонів і його офіційна його ізоляція через ковід може стати просто таким приводом для того, щоб він знявся через хворобу. І це буде абсолютно правильне рішення. Якщо таке станеться, ймовірність цього дуже висока, то будь-який кандидат, який буде висунутий від демократичної партії, як показують опитування соціологічні всередині демпартії, він має вищі шанси на політичну боротьбу проти Трампа, аніж Байден. Зараз наголошую, вищі шанси, а не про перемогу йде мова. А до перемоги, звісно, треба буде докластися. Втім, знову ж таки, те, що ми аналізували, то сходимося в думці про те, що будь-який молодий кандидат, який буде висунутий на президентських виборах у США, незалежно від якої партії зараз я говорю, республіканці чи демократи, він перемагає і Трампа, і демократа. Тобто молодий кандидат сьогодні дуже затребуваний в США. І якщо, до прикладу, у демократи ухвалять рішення про висунення когось іншого замість Байдена, і це буде молодий, перспективний політик, якого знають, якого підтримують, і демократи в тому числі, може так статися, що він матиме вищі рейтинги, ніж Трамп. І тоді для республіканців буде проблема, як переконати Трампа не балотуватися. А з цим уже в республіканців навряд чи впорається, тому що там Ну, з внутрішньопартійною демократією не все дуже добре. Ну, хоча і в демократів, чесно кажучи, також з цим є певні проблеми, але вони вміють, демонструють те, що вони можуть з цим впоратися.
Ну, це справді так. Обидві партії певну кризу переживають у Сполучених Штатах, але бачимо, що демократи зарухалися, запустили активні процеси у публічній площині стосовно, власне, можливо, зняття Байдена як кандидата. У випадку Трампа там, ну, по суті, відбулося рейдерство партії республіканської, вона перетворилася в трампійську партію сектантського навіть типу, таке ядро сформувалося.
Так.
І там от звернути з цього вже шляху, з цієї колії мало ймовірно, що вдасться всім іншим республіканцям, які мають якусь іншу думку.
Вухо не стане приводом для якогось рішення, саме так, да, вибачайте.
Абсолютно. Дякую вам за цю розмову, пане Валерію. Як завжди, було цікаво і насичено.
Навзаєм.
Валерій Клочок був з нами. Говорили ми про американську політику в стосунку до України і до вирішення питання, власне, російської агресії, викликів російської агресії. Трамп каже, що він це одним дзвінком зробить, закінчить війну, і якийсь телефонний дзвінок сьогодні відбудеться важливий. Можливо, це буде саме той дзвінок, хоча навряд чи без дзвінка Путіну тут, ну, і не варто взагалі навіть сподіватися на те, що буде вирішено питання російської агресії. А сьогодні Дональд Трамп має поспілкуватися телефоном із президентом України Володимиром Зеленським. Як складеться цей діалог, можемо поки що гадати, припускати, виходячи з попереднього досвіду, власне, роботи і діалогу президента Зеленського і тоді ще президента Трампа. Досвід той був дуже непростим. Пам'ятаємо, обговорювали, зокрема, Трамп і Зеленський справу так звану Бурісми, і Трамп наполягав, аби українська прокуратура і українська влада зробила все для того, аби викрити корупційні якісь схеми за участі сина Байдена, покарати самого Байдена за причетність нібито до цієї справи. І потім цей телефонний діалог використовували вже всередині Сполучених Штатів з метою політичної боротьби і дискредитації самого Трампа, притягнення його до відповідальності, оголошення йому імпічменту. Все це ми пам'ятаємо, і Трамп, напевно, пам'ятає. І, можливо, цей бекграунд, цей минулий епізод позначиться і на теперішніх стосунках української влади, президента Зеленського і вже кандидата Трампа, який вірить на 120% у свою перемогу на виборах.